Треба робити щось, тому що от кожен, хто нам какає під ноги, розумієш, і воно нагромоджується, нагромоджується. Ми так привикли пристосовуватися. То ні, не пристосовуватися. А говно хавати, ну, ну куди? Ми можемо, звісно, його їсти, а нафіга?
Слава Україні, мої любі українки та українці! Півтора місяці тому я долучився до штурмових військ Збройних сил України. За цей час я встигнув пройти базовий курс військової підготовки, отримати військову спеціальність та скласти присягу на вірність українському народу, в якій, зокрема, я присягнув діяти в інтересах своїх співвітчизників. Чим, власне, зараз, на ваших очах, я і буду займатися. В цьому відео ви побачите, на які суперпотужні засоби особистого захисту та ведення бою для українських військових витратили сотні мільярдів наших з вами податків справжні патріоти з Міністерства оборони. А також з'ясуємо, що з тим всім ми можемо, а головне маємо робити. З цього приводу я навіть вдягнувся відповідно. На мені зараз частина з тих сорока шести позицій лайна, які видають в десятий рік воюючій державі тим, хто, не жаліючи свого здоров'я та дуже часто життя, вирішив ту державу боронити. Маю сказати, що я дещо перебільшив. Не всі речі, що видають військовим, настільки жахливі. Хочу відзначити якісні окуляри та взуття, непоганий речовий мішок та рюкзак, ну і одні з кращих в світі шкарпетки. Шкода, що в них можна засунути лише ноги. Хоча... Ідеально. Та незважаючи на ці чарівні девайси, більше дев'яноста відсотків військових за власні кошти або за допомогою, дай їм Бог здоров'я, волонтерів, які акумулюють кошти небайдужих людей, мають знаходити або купувати основні та додаткові засоби особистого захисту та ведення бою, такі як шолом, броня, ер пе ес, підсумки, різноманітні вдосконалення зброї та багато іншого. Такий висновок я зробив з того, що бачив та чув від бійців свого та інших підрозділів та частин. Цивільні глядачі цього відео можуть засвідчити цю обставину, просто подивившись на фото та відео українських військових, на яких практично відсутні речі, якими їх забезпечило Міноборони та гроші платників податків. І зараз ви зрозумієте, чому. Почнемо з шолому. Для захисту голови мені та побратимам видали ось цю хрінь виробництва чи то Китаю, чи Туреччини. На Ютубі ми не змогли знайти відео його випробувань на міцність, тому вирішили влаштувати своє, просто гепнувши цим шоломом по шолому виробництва компанії «Українська броня». Що вам сказати? Україна залишилась такою, як була, а от Китай чи Туреччина трохи прогнулись. Після цього ми знайшли собі надійні, перевірені в боях шоломи. Та не всі мають змогу замінити те сміття до участі в бойових діях. Сподіваюсь, можливі наслідки цього пояснювати не треба.
Далі у нас основа особистого захисту українського вояка. Я маю на увазі на думку людей, які цю хрінь носити ніколи не будуть. Це бронежилет «Корсар»! Сто гарпунів в сраку тим чудовим людям, які з відомих тільки їм причин вирішили цей виріб закуповувати. Знаєте, якщо мені скажуть, що той предмет українського військового гардеробу вигадали московити, тоді це багато чого пояснить. Тому що ходити, а тим більше бігати чи активно рухатись в тому девайсі – це якийсь особливий вид тортурів. За посиланням в описі ви знайдете відео від одного з українських виробників броні з чіткою аргументацією, чому той корсар носити не можна і чому кров військовослужбовців, які загинули через надвисоку якість цього бронежилету, на руках під посадовців Міністерства оборони. Сподіваюсь, апетит у вас ще не пропав, тому що на черзі в нас справжній тришаровий десерт, жувати який я нікому не раджу та знати про який треба. А в ролі першого шару в нас буде Панама виробництва наших китайських друзів. Ну це тих друзів, які ротами своїх дипломатів іноді кажуть, що в Україні нема справжнього суверенітету. Коментувати ту маячню я не буду, натомість покажу вам, чого насправді немає. Подивіться знову на цю китайську власність Збройних сил України. Бачите, це наче вентиляція, а з іншого боку, наче і ні. Ще раз, тут вентиляція, а тут ні. Я вважаю, що хай би наші китайські друзі навчились дірки в капелюхах робити, а вже потім розповідали, що там в кого справжнє, а в кого не справжнє. До речі, український виробник з тими дірками впорався. Чому той самий виробник не робив, крім кепок, ще й панами, це питання знову ж таки треба задати Міністерству оборони. Та вони ще з питаннями про ціни на яйця не впорались, а там ще питання про ціни на картоплю, яблука, фляги та багато інших цікавих питань. Наступним шаром нашого десерту буде ер пе ес, або ремінно-плечова система. Хороша ер пе ес українського виробництва виглядає приблизно ось так. Міцна тканина, зазвичай кордура. На ній нашиті чи зроблені лазером стропи для розміщення підсумків. Всередині може знаходитись м'який балістичний захист від уламків. А на внутрішній стороні меш-панель, щоб на боки не давило то, що навішано на пояс і менше впрівати. Та як ви встигли зрозуміти, для наших героїв нічого не шкода. А це означає, що нам не потрібно якесь там хороше, нам потрібно тільки найкраще. Тому інший український виробник, напевно, за бажанням замовника, тобто Міністерство оборони, замінив балістичний захист та комфорт межпанелі на перевірений часом матеріал, а саме на справжній якісний український похуй.
Ось шар пінного похую, який не захистить від уламків та стане порятунком для українського воїна в випадку, якщо московити приймуть рішення замість арти, наприклад, кидатись грудками землі. А ось шар нейлонового похую, який підвищить градус в будь-якій ситуації. Ну і нарешті третій шар нашого десерту, так сказати, підсумок. Хоча завжди це не підсумок, а підсумок для магазинів. Нормальні підсумки виглядають якось так, чи так, або навіть так. Це аптечка і підсумок для магазинів. А наш виглядає так. Іншого підсумка в Міністерство оборони для українського воїну нема, тому що це єдиний підсумок для магазинів, який видають. А що з ним не так, спитаєте ви? Перше, це підсумок на фронтальну сторону броні, з яким неможливо нормально зайняти позицію для дій лежачи. Друге, з нього випадають магазини, тому що відсутня нормальна система фіксації. Бачите, в цьому підсумку все тримається, навіть без додаткової фіксації. А в підсумку від Міністерства оборони, мабуть, хотіли втілити слово «воля», тому що ваші магазини можуть опинитися на волі без вашої на то згоди. І третє. Перших двох пунктів вистачає, щоб відправити цей девайс туди, звідки його і взяли, тобто на смітник. Потім підійму, тому що ту хрінь ще треба буде здати або повернути за нього кошти. А знаючи про рівень мистецтва закупівель наших чиновників, коштувати ця ганчірка з фастексами може як оригінал Кобзаря з підписом Шевченка. Військова форма та спорядження мають бути комфортними, функціональними, міцними та, наскільки то можливо, легкими. Тому для виробництва таких речей використовуються міцні тканини, дихаючі мембрани, швидкосохнучі, терморегулюючі матеріали. Саме тому українські військові прагнуть використовувати форму та спорядження країн НАТО або відповідальних українських виробників, які не поступаються в асортименті та якості західним конкурентам. То чому замість якісного, ще раз наголошую, українського спорядження Міністерство оборони витрачає сотні мільярдів наших з вами податків на придбання нікому з військових не потрібної купи неякісних ганчірок та тактичного сміття? Єдина перевага яких, зі слов людей, яким це лайно видають, це те, що всі ті девайси викинути не шкода. Чому теж міністерство досі не виділило вже обіцяні гроші на виробництво українських дронів, які при тих самих технічних характеристиках до п'яти разів дешевше за китайські аналоги? Чому волонтери набагато швидше закривають нагальні потреби військових, що перебувають в зоні бойових дій, в оптиці, спорядженні та навіть зброї? Таких питань ще багато, хоча не повинно бути жодного, тому що через, в тому числі, існування цих питань кожен день гинуть українські військові та цивільні люди. Але найбільшу пожежу в Східничній області викликає в мене реакція суспільства на існування подібних питань. Тому що реакція замість шторму подібна на кола на воді.
Що в ту воду не кинь, реакція та ж сама. Крадіжки на закупівлях зброї та харчів для військових – кола. П'яний суддя збив насмерть нацгвардійця на блокпосту – кола. Скалічених на війні бійців, які більше не можуть воювати, незаконно виводять за штат зарплатою вісімсот гривень в місяць для того, щоб не виплачувати компенсації. Кола! Продовжувати можна ще довго. Та давайте переходити до головного, що з всіма тими питаннями ми можемо та маємо робити. В разі, якщо ми дійсно громадянське суспільство, ми маємо єднатися для координації наших зусиль. Зараз не час для майданів та мітингів, тому що тил має працювати на потреби фронту, тому що війна ще не виграна, таке враження, що люди думають, що ми просто ще не визначились з датою. Та й будь-які протести русня спробує використати на свою користь. Через це хоча б онлайн-координація необхідна, тому що коли потрібно зібрати електронні підписи для того, щоб поставити питання та отримати відповідь від влади, ми не повинні місяць збирати двадцять п'ять тисяч підписантів, а за день збирати сто, двісті, триста та хоч мільйон підписів. Тільки в такому випадку ні президент, ні парламент не зможуть ігнорувати питання на кшталт тих, що задаються в цьому відео, які наче і звучать поміж людей та навіть на державному рівні, та абсолютно не вирішуються. Звісно, якщо в нашій країні немає декілька сот тисяч людей, які готові витратити п'ять хвилин в день для спроби налагодження ефективної комунікації з владою, ну що ж, тоді ми не громадянське суспільство, ми більше схожі на спільноту любителів поїздити на велику без сідла, на декілька десятків мільйонів маленьких гвинтиків. Навіть тоді, коли потужні люди на фронтах змінюють долю України, віддаючи за це своє здоров'я та життя, маленькі гвинтики впевнені, що нічого змінити не можуть. А якщо це так, про яку славу та про яку націю ми говоримо? Чого ви чванитеся ви, сини сердешної України, що добре ходите в ярмі, ще краще, як батьки ходили? З вас деруть ремінь, а з них, бувало, і лід топили. Іначе двісті літ віршу, а тут нічого не змінилось. Іначе незалежні вже, а те ярмо так і лишилось. Молив, благав Шевченко нас, щоб ми, як рідні, обійнялись. Та зрадили тебе, Тарас, твої нащадки обісрались. А якщо ні, тоді лупимо вподобайку, друкуємо коментар та ділимось цим відео через месенджери та соціальні мережі. Ми можемо перетворити ту дебільну звичку вирішувати долю країни в себе на кухні на потужну практику справжнього народовладдя. Зараз ми маємо всі технічні можливості, щоб налаштувати зв'язок між окремими кухоньками, поєднавши їх в велику українську онлайн-кухню та спробувати приготувати на ній адекватний діалог суспільства та влади. Щоб наші народні обранці нарешті побачили та почули, що на тих кухнях про них говорять, відповіді на які питання потребують та яких дій вимагають.
Дякую за увагу. Думайте, але недовго. Цілую, люблю. Героям слава!
Не терпи, скажи. От всю кругом. От кожному хаму треба говорити, що він хам. І тоді щось поміняється. Поки ми будемо сидіти, знаєш, і так через вікно дивитися, на моїй вулиці не стріляють і все нормально, доти будемо воювати. Непонятно з ким.